Садівництво в замковій щілині – це техніка, за якою ви створюєте систему все в одному, яка включає в себе компостну ємність, вбудовану в центр грядки. Ця компактна та ефективна система поєднує в собі найкращі характеристики обох методів і напрочуд проста у використанні. Ви, напевно, вже знаєте, що компост корисний для вашого саду. Це чудовий спосіб відновити поживні речовини з овочевих відходів і рослинних залишків, додавши їх у свій сад для потужного прискорення поживних речовин. Якщо у вас є власна система, це ще один практичний спосіб використання відходів. Кожен, хто має домашній компостний контейнер, напевно, знає історію про неймовірно здорові та міцні паростки, що самосіваються, що ростуть у компостній купі та навколо неї. Це пояснюється тим, що вони ростуть безпосередньо або дуже близько до багатої поживними речовинами основи. Уявіть, якби ви могли використовувати цю силу прямо посеред свого саду. Можливо, ви чули про садівництво в замковій щілині і хочете дізнатися більше, а може, це абсолютно нова концепція для вас. Незалежно від того, знайомі ви з цим чи ні, садівництво в замкову щілину пропонує кілька явних переваг, якщо ви бажаєте спробувати. Приєднуйтесь до мене, коли ми досліджуємо 7 переваг садівництва через замкову щілину та те, як ви можете використовувати цю техніку, щоб підвищити продуктивність свого саду з мінімальними зусиллями. Це зручно. Мій поточний план саду працює, але далеко не зручний. Мій компост на задньому дворі, а мої овочеві грядки на передньому. Коли я щовесни вношу зріле добриво в ґрунт, мені доводиться обходити будинок крізь два паркани та двоє зачинених воріт. У мене така неефективна система через кілька факторів, включаючи тварин, дуже обмежене сонячне світло, доступний простір і правила асоціації домовласників. Садівництво в замкову щілину дозволило б мені розкладати органічну речовину прямо в центрі моїх овочевих грядок, і мені ніколи не довелося б ходити туди-сюди, носячи всюди відра. Якщо у вас є можливість поєднати свої грядки та компост, це надзвичайно зручна установка. Рослини можуть отримувати поживні речовини безпосередньо з гниючої органічної речовини, заощаджуючи ваш час і енергію. Економія місця. Сад із замковою щілиною є різновидом грядок, і за своєю природою грядки є дуже ефективним використанням простору. На невеликому просторі можна розмістити напрочуд багато корисних речей. Типовий розмір становить лише 6 футів у діаметрі. Це дозволяє легко дістатися до ваших рослин і контейнера для розкладання, а також тримати всі рослини поблизу центральної системи. Якщо ви тримаєте окрему компостну купу, ви, ймовірно, використовуєте більше місця, ніж звичайна грядка у формі ключа.
Деякі системи включають складні багатоетапні процеси, які можуть займати цінний простір. Якщо ви створюєте та керуєте великою кількістю органічних речовин, це може бути чудовою системою, але якщо у вас є лише скромні кухонні залишки, ви можете компостувати на набагато меншій площі. Осередок посередині може бути відносно маленьким. Якщо ви виробляєте більше компосту, ніж потрібно для однієї грядки, ви можете створити окрему купу як допоміжне місце або створити кілька грядок. Економте час. Якщо ви керуєте великою купою, ви, ймовірно, витрачаєте час на перевертання, балансування, відокремлення та переміщення органічної речовини з одного місця в інше. Садівництво в замковій щілині дозволяє створити невелику купу прямо в центрі ландшафту. Вам не доведеться обробляти та перевозити матеріал із купи на ліжка, тому що ваші установки будуть зібрані разом в одному зручному місці. Хочете заощадити час? Створіть замкову щілину, де ваш простір для вирощування та гниюча органічна речовина автоматично є частиною однієї системи. Підвищена продуктивність. Рослини люблять поживні речовини, і вони повідомлять вам, коли їм знадобиться більше. Ознаками нестачі поживних речовин є поганий ріст, бліде листя та низька продуктивність. Рослини завжди висмоктують поживні речовини з ґрунту в рамках свого природного процесу росту. Якщо поживні речовини не поповнюються, рослини згодом постраждають і почнуть виглядати слабкими. Навіщо чекати, поки ваші рослини виявлять ознаки стресу? Розташувавши завод розкладання прямо в центрі невеликої ділянки, природне повільне розкладання та вивільнення поживних речовин сприятиме інтенсивному росту вашого ґрунту протягом усього сезону. Гнучкість і універсальність. Ви можете вирощувати майже все, що завгодно, на грядці, а отже, ви можете вирощувати майже все, що завгодно: трави, однорічні та багаторічні рослини, квіти чи овочі. Як правило, вам потрібно вирощувати менші рослини на піднятій грядці або невеликій ділянці, тому збережіть свої дерева, кущі та гігантські гарбузи в іншій частині вашого двору. Ви можете швидко змінювати насадження на грядці від одного сезону до наступного. Навесні вирощуйте зелень салату, влітку – теплі однорічники, восени – хризантеми. Ви також можете вирощувати багаторічні польові квіти або трави цілий рік для довгострокової композиції. Вибір виключно за вами, тож ви можете вирощувати різноманітні рослини, які найкраще відповідають вашим інтересам. Ви можете побудувати його будь-де. Подібно до стандартної грядки, ви можете побудувати сад із замковою щілиною будь-де. По суті, ви створюєте повністю автономну систему, тож ви можете розмістити її поверх ґрунту, піску чи гравію.
Вам просто потрібна сонячна ділянка з досить рівною поверхнею для основи, а потім ви можете будувати звідти. Цей метод не тільки практичний, він також привабливий. Ви можете побудувати декоративну зовнішню стіну з тротуарної плитки, цегли або каменю. Ви також можете створити його з дерева, наприклад, колод або дощок. Не соромтеся творчо підходити до матеріалів для стін, просто переконайтеся, що стінки достатньо міцні, щоб утримати ваш ґрунт і рослини. Це стійко. Стале вирощування та пермакультура – це терміни, які використовуються для опису методів довготривалої рослинної системи, яка працює в гармонії з навколишнім середовищем. Коротше кажучи, ваш сад із замковою щілиною має вбудовану систему живлення, яка створює стійку систему, в якій ваші рослини процвітатимуть від сезону до сезону. Ще потрібно буде забезпечити корм, регулярне додавання органіки і воду. Вам також потрібно виконувати регулярний догляд, включаючи обрізку, прополку, проріджування та збір врожаю, залежно від того, що ви вирощуєте. Якщо ви створите здорову систему, ваші рослини будуть процвітати. Цвітіння буде яскравим і рясним, овочі здоровими і сильними, а трави смачними і довго зберігаються. Часті запитання. Який тип контейнера для компосту мені слід використовувати для свого саду в замкову щілину? Ви можете зробити простий садовий контейнер для компосту, використовуючи метод замкової щілини, використовуючи курячий дріт. Це простий циліндр, який дозволяє заповнити центр компостом, який повільно розкладатиметься, а поживні речовини вільно просочуватимуться через сітку в навколишній ґрунт. Ваш сітчастий циліндр повинен бути відкритим у верхній частині, щоб вода та повітря проходили через нього. Циліндр зазвичай має ширину від 1,5 до 2 футів, але не більше 3 футів у поперечнику, залежно від розміру вашого саду. Не використовуйте стандартний пластиковий садовий компостер, використовуючи метод замкової щілини. Цей твердий матеріал не дозволить воді, повітрю або поживним речовинам вільно текти з контейнера у ваш сад. Ви також захочете залишити верх відкритим, щоб дощова вода зволожила компост і прискорила процес розкладання. Як часто я повинен додавати свіжі відходи до моєї садової компостної купи методом замкової щілини? Коли ви вперше будуєте свій сад за допомогою методу замкової щілини, компостний бункер встановлюється на грядку і тягнеться від рівня землі до рівня ґрунту у верхній частині грядки. Ви заповните це компостом, включаючи кухонні залишки та листовий опад, до верху ґрунту. Коли компост розкладеться і осяде, додайте свіжий компост. Рівень вашого компосту має бути на рівні або трохи вище верхнього рівня ґрунту.
Ви не хочете, щоб ваш компост переливався зверху або з боків, і ви також не хочете, щоб він опускався значно нижче навколишньої поверхні ґрунту. Намагайтеся, щоб компост був принаймні на одному рівні з поверхнею грядки. Як поливати свій сад методом замкової щілини? Коли поливаєте вручну, поливайте його прямо зверху на компост у центрі вашого саду. Потім вода повинна пройти через компост і розійтися по саду з усіх боків. Таким чином, щоразу, коли йде дощ і щоразу, коли ви поливаєте, поживні речовини з компосту просочуватимуться у ваш сад, оскільки сад із замковою щілиною відносно невеликий, ви зможете допомогти спрямувати частину стоку на всі ділянки грядки. Чому його називають садом замкової щілини? Сади в замковій щілині зазвичай круглі, з компостером, вбудованим у центр кола. Щоб було легко дістатися до компостера, на краю є виємка, яка є достатньо широкою та довгою, щоб ви могли увійти та дістатися до компостера. При погляді зверху таке розташування трохи нагадує старовинну замкову щілину.